Так, приход, мабуть, частина вже друга, зараз бирічком поприходимо. Коротше, дві колоночки, зараз покажу дуже швидко. Одна красна, одна не знаю яка. Е, мабуть, чорна. Колоночки маленькі, ну капець, які вони потужні. Type-C зарядочка, підсвітка динаміків. Коротше, ти подивись на цю малютку. Дивись. Такий матовий пластик, приятний на ощупь. Ось потрогай.
У-у-у.
Скажи, пластичок.
Прикольно.
Великі кнопки плюс-мінус, управління підсвіточкою, пауза, плей, коротше, флешечки читає, Type-C зарядочка, коротше, на літієвому акумуляторі. А зараз подивися, дивися. Просто я її включу. Ти, ти, ти чув?
Bluetooth mode.
Який звук? <laughs> Це малишка оця. Я держу її в одній ладоні. Я вам кажу, ребята, це просто бомбезно. Я вже бачу, що тут звукончик класний, коротше. Тут два динаміка, вони причому різні.
Я бачу.
Прикольно. Один з такою мембраною, другий з такою.
На відео теж сильно, сильно видно.
Да? Прикольно. Ну, колоночка топчик, я вже бачу. Так така манюпусінька, ти бачив яка. І колонка, коротше, вона похожа на предыдущу, тільки вона, я так поняв, вертикального розположення. Тоже Type-C зарядочка. О, вона не червона, в неї пластик теж чорний, такий м'ягенький, теж на ощупь. Таке саме все, тільки в неї просто сіточка червона, желізна спереду, бачиш? Оце і все отличие.
Типа, стой, це що?
Ти поняв?
Bluetooth mode.
Така малютка, бо-бо-бо-бо.
Нормально.
І з подсветочкою, нормально так, да? Подсветкою можна управляти, якщо що. Можна її виробити вообще.
Восьмерка.
Да. З восьмим березням, коротше, поняли вас? <laughs> Так, все, бігом, по времени нема. Так, костер догорає, відео кончається. Значить, оцей ліхтар. Ви, ви думаєте, я просто так його привіз? Ні, це ліхтар супер топовий. Я його на тест засікав, я його паяю на акумуляторі три тисячі двісті. Це просто бомба, просто звір. Оце дальній, а оце ось ближній. А це ось комбінований дальній і ближній. Коротше, фонарь звір. Та й зарядка, магніт, ремішок, можна таскати це як ручний і як налобний. Це універсальний ліхтар, ручно-налобний. Це самий прикольний вид ліхтарів. Ті, що універсальні, і ручні, і налобні. Коротше, ліхтар топчик. Я їх привіз багато. Хочете, заказуйте. Я їх всі перепаю на потужні батареї. Просто бомба, бомба, просто огонь. Тоді мікрофончики. Хто хотів мікрофончики, мікрофони ще привіз. Проводні мікрофони. Так, це ящик одложили. Шашличний приход, частина третя. Диви яка! Оті, що ми доставали, тільки менший варіант. Диви яка? Диви яка?
Там міні-міні.
Міні-міні. Так, що в нас тут? Зарядочка.
Влад, подивись, скільки раз для ой.
Опа! Диви яка? Малютка. Це міні-варіант колоночки. Ребенок колоночки.
На звучить.
Звучить як ребенок колоночки. Кричить і пищить.
Диви, стильненька така.
Ну да.
Enjoy music everywhere anytime.
Enjoy music, поняв? Наслаждайся музикою, сказало воно тобі. <laughs> Прикольно, да ж?
Цікава колоночка.
Да, все, давай. Тоді ще одна така колонка. Бо я одну собі оставляю, одну на продаж. Wi-Fi камера. Колонка здоровенька. І ще одна. Така вже була. І сутай! Він же чайник. Чайник должен бути стеклянний.
Нам добре.
Так. Диви какой. Ти подиви какой.
А стильний то який.
Ти подиви, можна дивитися туди внутрь.
Подивись, який стильний.
Поняв?
Вау. Так це стиль.
Це стіль, це тут кнопочка дека. О, така красива. Все, чайник іспитуємо прямо зараз. Так, я пішов чайник іспитувати і шашлики жарить. Для замовлення ви знаєте що. Посилання в шапці профіля. Все, всім пока. Удачі.